Платформа «Діалог влади та бізнесу» доступна у Хмельницькому. Її мета – покращення економічного та інвестиційного клімату в усіх областях, збільшення кількості нових підприємств та розширення потужностей виробництв. Відтак, стабільна динаміка надходжень до місцевих бюджетів.
Ми будемо проводити у форматі офлайн зустрічі регулярні. Один раз на квартал буде проводитись формат форуму, на якому бюджетоутворюючі підприємства, інші підприємства, а також представники органів місцевого самоврядування, місцевої влади, центральні органи виконавчої влади будуть долучатися для того, щоб або на регіональному рівні ми одразу вирішували питання, які турбують бізнес, або ми оформлювали звернення, оформлювали у різних форматах ініціативні листи.
Новий формат системного та конструктивного діалогу влади і бізнесу на регіональному рівні дозволить вчасно реагувати на запити підприємців та підтримувати їх, формувати критично важливий в умовах війни пакет пропозицій загальнонаціонального рівня для розгляду на засіданні Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України.
Ми запрошуємо підприємства у разі виникнення якихось проблемних питань, якихось там інших питань супроводу звертатися до департаменту економіки. Крім того, я хочу наголосити, що в нас також в рамках економічної платформи «Зроблено в Україні» на базі філій Центру зайнятості в наших містах Шепетівка, Кам'янець-Подільський, Хмельницький відкрити офіси «Зроблено в Україні», де також підприємства мають і підприємці мають змогу отримати консультацію з різних питань.
Глава держави звертає особливу увагу на важливості збереження та створення нових робочих місць у регіоні, про що неодноразово було наголошено під час засідань Конгресу в різних куточках країни. Забезпечити ефективне виконання цих завдань можливо лише у багаторівневій і системній комунікації із бізнесом, починаючи з громад та регіонів. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».